Вітаю, друзі, на зеленій садибі. Я Оксана Девисенко, і в цьому невеликому відео поговоримо про жоржини, а конкретніше про їх посадковий матеріал, який вже прийшов час діставати зі зберігання і готувати до посадки. Ми знаємо, що жоржини в Україні, принаймні поки не зимують в відкритому ґрунті. Ми їх викопуємо восени перед першими заморозками і забираємо на зберігання. Мої жоржини спочатку зберігалися в неопалюваній хаті, нашій старій, де ми не живемо. І там температура залежить від температури повітря. І так як восени і на початку, всередині зими минулого року вона досить так була тепла, мої жоржини, замотані в газету і складені в картонний ящик від посилки, пріли. Причому не одразу, я так розумію, що через те, що температура коливалася, вони то нагрівалися, то охолоджувалися, і на них почала з'являтися пліснява, особливо на цих місцях зрізів. Я вчасно це побачила, бо я заглядала до них там раз на 2-3 тижні. І коли побачила плісняву, всі їх занесла в нашу нову хату і обробила зеленкою. І дивіться, це дійсно працює, бо я вже передивилася тут більшу частину, поки записувала це відео, всі клубні чудові, ніде більше плісняви немає. І для себе я вирішила, що зберігання в холодильнику, принаймні, якщо немає погріба, ну це ідеальний варіант. Ну, краще, мабуть, нічого і не придумаєш. Відділення нижнє для збереження овочів, в холодильнику стала температура, нормальна вологість для зберігання жоржин, і вони зберігаються там ідеально. Отже, тепер ми маємо жоржини, посадковий матеріал жоржин, який гарно зберігся за зиму, і треба ж його вже висаджувати в ґрунт. Ну, по-перше, ще ранувато. Зараз у нас тільки починається третя декада квітня. Висаджувати відкритий ґрунт. Їх ще рано, але їх треба підготувати, розбудити. І це можна зробити двома способами. Перший, який раніше я зазвичай використовувала, це я викладала в ящик пісок, можна кокосовий субстрат, тирсу зволожену. Потім ми викладаємо клубені, також їх оприскуємо водою або якимсь стимулятором росту біологічним, типу Байкал.
щоб вони прокидалися швидше. Вони прокидаються, випускають бруньки. І бувало, що я висаджувала свої жоржини, ну, вже отакими прям кущиками. Тоді вони швиденько приймаються, якщо немає приморозків, зацвітають раніше. Але цього року у мене дуже багато розсади, і вона буде ще на початку травня, її буде ще більше. Я не хочу пророщувати свої жоржини, тому я використаю інший метод, скажімо так, сухе пробудження жоржин. Зараз я їх поверну ще в холодильник, а десь в перших числах травня дістану. Тиждень вони в мене будуть лежати при кімнатній температурі десь в світлому приміщенні, але так, щоб на них сонце не потрапляло прямо. Я їх буду зволожувати також з пульверизатора час від часу, іноді розчином слабеньким Байкалу. І коли я побачу, що бруньки живі, ось вони прокинулися, ось вони вже хочуть рости, я їх буду одразу висаджувати в ґрунт, тобто не буду чекати, коли виросте ось цей кущик. Якщо ви знаєте якісь інші методи підготовки жоржин до посадки, пишіть, будь ласка, в коментарях, як робите ви. Підписуйтеся на наш канал, ставте нам вподобайки, підтримуйте якісний український контент в Ютубі і в інших соціальних мережах. Красивих вам садів і натхнення, і здоров'я там працювати і радіти.